Кенто Конго 2. Почуття, відчуття кохання. Ти моя одна єдина потреба, все як треба, не завжди поруч ти біля мене в моєму серці назавжди будеш ти, поки б'ється моє серце, і я живу, вдихаючи повітря. Твоя любов — це як ковток чистої свіжої води, з чистим серцем, відкритою душею маю щирі почуття кохання, любові до тебе, моє життя, буття, без тебе моя душа, сумне небуття, буря, вітер віє в душу, і лише за вітрем прийде журба. Вітер нагадає нам про розчарування, розставання, кохання, а зима зимна, сніжна, казкова, чарівна не дасть забути і залишить в пам'яті спогадів моменти почуття, відчуття кохання, відчуття кохання, почуття, які подарували ми з тобою одне одному. Вітер нагадає нам про розчарування, розставання, кохання, а зима зимна, сніжна, казкова, чарівна не дасть забути і залишить в пам'яті спогадів моменти почуття, відчуття кохання, відчуття кохання, почуття, які подарували ми з тобою одне одному. Вітер нагадає нам про розчарування, розставання, кохання, а зима зимна, сніжна, казкова, чарівна не дасть забути і залишить в пам'яті спогадів моменти почуття, відчуття кохання, відчуття кохання, почуття, які подарували ми з тобою.